Вітаю! День чудовий! Діток прошу до розмови, адже в нас чудова тема. Зараз ми її назвемо. Малята, погляньте на картинку уважно і скажіть, хто зображений на цьому портреті? Так, це Тарас Шевченко. Це відомий син нашої української землі Тарас Григорович Шевченко. Погляньте, малята, на відкрите обличчя Шевченка, ясні очі, добрий та розумний погляд, пишні вуса і високе чоло. Хто знає, чим відомий Шевченко? Він видатний поет та художник, написав багато віршів та картин. Правильно. А писав Шевченко, малята, про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну та дивовижну природу. Адже рідна земля, як і рідна мати, вона найкраща і одна єдина. А зараз, малята, я пропоную вам послухати віршик, який називається «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Сподобався вам віршик Шевченка, який ми прочитали? Про що, діти, розповідається в цьому віршику? Про весну, про те, як прокидається земля після зимового сну, про перші квіти, пташиний спів, красу рідної природи. Так. Зима щойно закінчилась, і весна робить по нашій землі тільки перші несміливі кроки. Але ми прочитали віршик Шевченка, і нам захотілося, щоб що сталося скоріше? Щоб скоріше настала весна, щоб стало тепло, щоб розцвіли квіти, заспівали пташки. А зараз, малята, я пропоную вам разом зі мною вивчити цей чудовий віршик Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Встала весна». За допомогою мнемотаблиці. Я прочитаю перше, а ви послухайте, а потім повторіть. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер давайте повторимо віршик від початку і до кінця. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Молодці, малята! Малята, скажіть, будь ласка, чий портрет ми сьогодні розглядали? А хто такий Тарас Шевченко? Яка зовнішність у Шевченка? Як ставився Шевченко до нашої батьківщини України? Про що писав Шевченко у своїх віршах? Як називається віршик, який ми сьогодні з вами читали? Кожен віршик Тараса Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний. А багато шевченківських віршів композитори поклали на музику, і вони стали справжніми піснями. Так, малята, і з цим віршиком, який ми щойно вивчили. І ця пісня звучить для вас. Молодці, малята! Ось наше заняття підійшло до завершення. А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!